Хто придумав мівіну? В'єтнамський студент з Харкова в 90-х роках приїхав з В'єтнаму, навчався в Харкові і побачив, що в Україні багато людей, ну, трохи були люди бідні. А в їх В'єтнамі це була, так би мовити, національна страва. І він зробив спочатку такий міні-заводик, десь, я думаю, в Харкові чи Харківській області. І виробляв цю мівіну, славнозвісну мівіну. Да? Потім цей міні-заводик переріс у фабрику і став дуже великим підприємством. Всі знаєте, да? Всі їли, пили мівіну, супчики мівіни. Так, куди я заїхав? Оце тут я колись навчався в цьому рогатому дерев'яному корупційному лісотехнічному коледжі. Так, про мівіну. Коли стало дуже, пам'ятаєте, колись такі смаки були? Солодкі смаки мівіни були, дуже були популярні, це ще з дитинства. І дуже вона, да, людям нам допомагала, ця мівіна, в скрутні часи. Обід, вечеря, особливо студентам. Але потім на український ринок зайшла компанія Nestle, гігант, Нескафе, Несквіки, Наци тощо. І за дуже багато мільйонів доларів, не пам'ятаю, скільки, треба загуглити, викупили всі права заводи Мівіна. І тепер ми їмо мівіну. Назва залишилася та сама, від бренда Nestle. Отакі у нас вермишелі. А цей підприємець повернувся в В'єтнам, вклав в виробництво якісь, в автомобілі там робить. І там прям він мільйонер чи мільярдер у В'єтнамі. Коротше, нормально себе почуває. Краще б залишився в Україні і гроші вклав в Україні. Як ви, на вашу думку? Все тоді.